Грати до 40 років чи піти на піку?
Піти на піку.
Забити переможний гол у фіналі чи врятувати від пропущеного гола на останніх хвилинах?
Дивлячись, який фінал. А в фіналі, якщо перемогли. Ну, не знаю.
Ну, я думаю, тут обидва варіанти перемога в фіналі.
Тоді перемога.
Тоді гол, напевно, да?
Гол, да.
Бути легендою в маленькому клубі чи просто гравцем у топ-клубі?
То, звичайно, мрія грати в топ-клубі.
Цікаве формулювання «просто гравцем», да? Що значить просто гравець в топ-клубі?
Ну, я не знаю, якщо ти граєш в топ-клубі, то 100% вже запам'ятовуєшся людям.
Да. В команді мати Роналду чи Месі?
Месі.
Ніколи не отримувати травм чи ніколи не програвати важливий матч?
Ніколи не отримувати травм.
Виграти Лігу чемпіонів чи чемпіонат світу?
Чемпіонат світу.
Грати з величезним капелюхом на голові чи з накладними вусами, які постійно відпадають?